Друзі, вітаю на каналі Школи Пропріум, з вами Мазепа Іван. І як я обіцяв, ми сьогодні розберемо таке питання, як защемлення сідничного нерву та як можна собі допомогти в домашніх умовах. Защемлення сідничного нерву – це ніщо інше, як фіксація самої нервової тканини в товщі м'язів, саме в товщі. Майже всі нерви проходять в самій глибині нашого тіла. Лише шкіряні покриви мають поверхневі нервові закінчення, відповідно, ми відчуваємо, ну, тобто вони виходять більше на поверхню шкіри. Це ми будемо відчувати. Але наше основне, головне завдання – це ущемлення всередині в товщі. Тому що шкірою ми можемо працювати, відповідно, просто здвигаючи і працюючи по ходу нервової тканини. Зараз я поясню, як це теж робити. А основним, основною проблемою є защемлення саме в товщі м'язів. Отже, для того, щоб ми чітко могли виконувати дану вправу, ми повинні зрозуміти одне. Для нервової тканини присутні, присутні свої правила, як з нею працювати. Перше, нервова тканина – це той рушій, який керує нашим тілом, це як оператор, який керує авто. Без оператора ми не можемо їхати, як і без комп'ютера, який, ну, відповідно керує авто. Тому для того, щоб нервова система себе почувала досить комфортно, тіло створило певні умови, і, відповідно, знаючи ці умови, ми можемо з нею працювати. Головним правилом для нервової системи є те, що вона рухається протидію нашій тканині. Що я маю на увазі? Якщо ми беремо лікоть, згинаємо лікоть, то вся шкіра і все, що присутнє на лікті, воно буде розтягуватись від центру. А нервова система буде навпаки тягнутися до центру. Це протидія для того, щоб як пружинками вона могла розтягуватись і стягуватися. Якщо десь в товщі тканин відбувається фіксація, а вона відбувається зазвичай тому, що є довгий час статичне навантаження, фасція стискається, вона травмує, фіксує нерв, а тіло таким чином захищає себе, що воно намагається уникнути стискування, і всі вектори руху, які будуть приходити на хворий нерв, вона буде намагатися блокувати. Розберемо зараз нижню кінцівку. Дивимось. Так, для того, щоб вам виконати правильне натягування і розблокування сідничного нерву, потрібно максимально натягнути нерв. Краще вправу виконувати сидячи, можна на ліжку, можна на столі. Якщо ви виконуєте на підлозі, то потрібно максимально відвести кінцівку в бік, для того, щоб створити натягування нерву. Тепер, ну краще це робити на ліжку, банально. Ви берете, максимально намагаєтесь самостійно покласти кінцівку так, щоб був вектор натягування. Ви вкладаєте свою ногу так, щоб ви відчули навантаження під коліном. Якщо ви натягуєте, не відчуваєте, ну чудово, у вас хороший об'єм рухів, але це ще, в принципі, нічого не означає. Дивимось далі. Беремо стопу, натягуємо на себе, пальчики збираємо вниз. Це допоможе ще більше натягнути нервову тканину. Так, і Якщо при цьому русі ви починаєте відчувати натягування не під коліном, а десь віддалено, наприклад, в стопі відбувається натягування, в попереку, можливо, в спині, можливо, в шиї, може бути де завгодно. Знаєте, що у вас вже є неправильна робота, є приховане защемлення сідничного нерву. Далі, для того, щоб його розблокувати, ми беремо за точку, це середина бедра, товщі м'язів. Нам потрібно максимально глибоко зайти туди, максимально, скільки ви можете дістати. Але не затискати прям м'яз сильно-сильно, там давити, спробувати, ні. Завдання зайти, ніби підхопити всі м'язи всередині. Далі ви зафіксували, натягнули. В нормі ви повинні відчути натягнення під коліном. Ось тут. Це правильно, тоді у вас все гаразд. І ви берете свої кінцівки, коли ви робите вдох, ви з вдохом максимально натягуєте, допомагаєте своїй руці, здвигаєте всю нервову тканину до коліна. Видох, робите нахил вниз. Знову вдох, натягнули. Можете трішечки з корпусом допомогти здвинути. Видох, потягнули. Вдох, видох, потягнули. Ми виконуємо рух до суглобу. Так само знизу підхопили. Одразу ось іде ікроножне коліно, ікроножний м'яз. Підхопили під ікроножним м'язом. Робимо вдих, натягнули до корпуса, нахил. Тобто вдох, натягнули, пальчики зібрали, допомогли, підтягнули всі м'язи. Видох, розслабили корпус. Таким чином, що ви робите? Ви створюєте вектор натягування. Уявіть, що це нитка, яку ви або туди тягнете, або сюди тягнете. Відповідно, ви зібрали, натягнули, десь в товщині є фіксація, не рухається нерв. Це як труба. Всередині труби у вас знаходиться нерв, він не ру-, він не рухається. Чому він не рухається? Тому що десь його зафіксувало, і він фіксується постійно. А таким чином ви помагає, допомагаєте йому проскользнути всередині, і він почне правильно рухатись. Тому це якраз для цього. Але щоб сам нерв рухався, потрібно створити натягування всієї нервової тканини. От. Створили, натягнули, допомогли трішки корпусом, але я допомагаю руками здвинути всі м'язи. З видохом корпус. Сюди я допомагаю, коли натягую все сплетіння, відпускаю, розслабляюсь, я нахиляю корпус, і всі нерви будуть рухатись ось сюди до пепе-, до попереку.
Ось ми таким чином виконуємо ніби от рух всієї нервової тканини. Такі дії потрібно виконувати для нижньої частини тулуба. Отже, давайте підведемо підсумки. Для того, щоб працювати з нервовою системою, перше, ми повинні запам'ятати, що нервова система рухається завжди до суглобу. Не від суглобу, як всі тканини, а до суглобу. Перше, щоб з нею працювати, друге правило. Нервова система повинна бути вже в переднатягнутому стані. Тому ми повинні зробити натягування тканини всієї. Наступне. З вдохом рух виконується по вектору до суглобу, а не від суглобу. Вдох, натягнули, допомогли трішки корпусом, щоб гарно відтягнути м'язи. І руками ми виконуємо от такий рух, здвигаємо. Раз, з видохом корпус, сам корпус. Рухається, щоб потягнувся нерв в зворотньому напрямку. Третє, ми виконуємо рухи бажано до суглобу зверху, до суглобу знизу, допомагаючи собі дренувати всю нервову систему. Ось так. Дякую.